Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати дев'ять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і це остання п'ятниця в цьому році. І сьогодні битви на ggdrop, тому що треба а, перед Новим роком спробувати все, що тут якби в принципі є. От я зараз поки е, створюю битву, швиденько підгляну в нотатки і зараз подивлюсь. Е, так. М- Стоп, а не було серії, де я апгрейди роблю всю серію? От я, я цього не пам'ятаю, чесно. Мабуть, що не було. Окей, окей, не було, тому ще треба буде зробити апгрейд. Да-да-да, не було. А, так, ну, а, сьогодні битви, тому апгрейди будуть, скоріш за все, в суботу. Ну, в принципі, ще дні будуть перед Новим роком, тому якби час ще є. Давайте щось таке новорічне. Все ж таки битви новорічні, тому три санти, і я думаю, для розігріву треба ще додати оцей один кейсик за сімсот джипонтів, і того битва на тисячу чотириста. Скільки? На тисячу чотириста сорок шість. Давай. Бот Погба, по, ой, Погба і Мурман. Полетіли. Ну, сподіваюсь, буде їх легко обіграти зараз і... Ну, окей. Окей, от, плюс бал, плюс бал цьому Погбі, тому що він, він вибиває ем пі сі, і він... Стоп, мені це вже не подобається, почекай. А, от чому саме він відривається? Окей. Почекай, почекай, в нього вісімсот вісімдесят шість, зараз найдорожчий кейс, будь ласка. Я виграв. Я виграв, тому що калаш... Почекай, а я виграв? Да, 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 я виграв, і просто там чуваку оцей глок випав, я був прям в шоці. п'ять тисяч джепонтів. Це навіть при тій умові, що в минулій серії були... А, а я не буду казати, що, ну ви, мабуть, і так знаєте. Ну, подивіться, хто не бачив. А також раджу підписатись на мій телеграм-канал, бо вже в понеділок підсумки розіграшу, який там триває, з дуже простими умовами, дуже мало учасників. Підходить к кінцю цей розіграш. А, коли... а чому я зайшов взагалі в апгрейди? От хтось мені пояснить. Давайте проти одного чувака. І хочеться, знаєте що? Мабуть, хочеться новорічну ял... Хоча давайте отак, кейс з подаруночками і одна новорічна ялиночка. Битва на тисячу вісімсот джипоінтів. А, угу, полетіла. А, перший кейс, три секунди. От чому це рахують так довго? Ладно. Не мої проблеми. <laughs> сімсот джипоінтів. Головне зараз просто його винести Так, ну, він відривається на шістсот. Він відривається на шістсот. Це серйозно. Скажімо так, це серйозно. Да, і мене не, мені не вистачає оцього от ренжа, щоб його виграти. Він забирає, забирає все, що нам нападало вдвох. А, так. Контра... Ой, контракт. Кейс батл, батл кейсів. три, три ось так. І... І, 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 і. Треба ж вже мощніші якісь битви робити, тому я думаю. Я ду... От як би так зробити, щоб було цікаво. Давайте тисяча сто одинадцять, оце і оце. І... А чотири тисячі шістсот не занадто багато? Мені здається, занадто багато, да? Давайте тоді я приберу New Year три, і це битва на три тисячі п'ятсот джепонтів. Додаємо раз бота. Просто я та проти двох ботів, в них якби шансів більше, ніж в мене. Типу, якщо так, ну, судити, то в мене якби тридцять три відсотки, але хто з нас скільки насправді в мене відсоточків прямо... О, ні, оцей Дігл, от він виліз, я прям зрозумів. Хоча тисяча вісімсот, розрив шістсот джепоінтів і... Блін, ну чому так? дев'ять ка, дев'ять ка, вітаю, вітаю цього ботика. Він молодець, крутий. Крутий хлопець, крутий пацан. Кейс батл ще раз. Ну, можливо, не найкраща була ідея сюди йти після того, як мені жорстко занесло просто з е, кейсу з рукавицями. Вже так вже бути розкажу. Е, там мені випали круті рукавички, і от зараз щось очікувати з битви з кейсів, ну, це якби трошки таке собі, бо, да. Бо мене і так жорстко в минулій серії е, винесло, скажімо так, в люди е, тим, отим дропчиком, що там був. Ну, да. Е, так, сподіваюсь, що я неправильно зараз скажу, і мені, мене, мені зараз теж поставить щось круте, ну поки що це ось такий Tech nine Brother Minimal Wear якості. І знов цей Tech nine Brother Minimal Wear якості, да, але у чела поцікавіше глок. Окей, тисяча сто одинадцять джепоінтів. Калаш, да? А ні, почекай, а, а вистачить? А скільки? Стоп. А, ну да, двісті, ну да, на класний розрив взагалі. Молодець, пацан. Круто, круто. На, на дуже цих маленьких, на, на дуже маленькому розриві мене перегнав. Ну да. Вірим, вірим. А, можна мені рукавички які зліва? Було б непогано. тисяча сто дев'яносто один, тисяча триста джипонтів. Давайте токсичне лобі все ж таки трошки потоксичимо. І сподіваюсь, що воно видасть свої. Ну, щось мене... Оцей скін не дуже приваблює по вигляду, хоча коштує не прям, щоб плакати. А...
Новорічна, новорічна ялинка. Все ж таки, ну, все ж таки треба. Все ж таки треба знайти якийсь подаруночок під ялиночкою. Ну, справа і або зліва було б краще, але буває таке. Тисяча, тисяча просто видала, а зараз за тисяча сто одинадцять відкриває. Ну, щось серія не найкраща, да? Ну, буває таке. Можна за дві тисячі. вісімсот шістдесят три буває, буває. Бу, ну, буває і погане, буває і таке. Ой, оце... Оце мене не дуже прям радує. Ну, і ладно, ладно, двісті сорок дев'ять, два кейсики. сімсот сімдесят п'ять можна відкрити кейс. Спо... По ідеї, ну, от зліва. Зліва прям було б непогано. Давайте подивимось. Ну да, дві тисячі мінімалка. Звісно, було б непогано, Атом F. А можна зараз ще сімсот двадцять п'ять, сімсот... А, вистачає, це навіть окуп був. Ну, оце вже да. Оце вже ми приїхали, приплили, скажімо так. І навіть не вистачає на два. Ну, ладно. триста двадцять один це окуп. А можна зараз ще окупити? п'ятсот шістдесят. І ще, і, о, ну зараз зільє. Мені прям... Да, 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 да. Це дуже читаємо. Це дуже читаємо, що зільє. Ну ні, ну куди? Ну які? Вже не треба мені за сто вісімдесят. Скільки? А, сто шість. Тобто воно сприйняло, типу я сказав, не треба за сто вісімдесят, і воно сприйняло таким чином, що ще менше дало. Ну, окей. Так, ну які підсумки можна робити по серії? По-перше, дуже короткою вийшла, на жаль, але ви, якби хто бачив минулу серію, той бачив. Там, я думаю, багато хто з вас усвідомлює, чому, чому серія вийшла така коротка, і сайт мене злив. Давайте відкрию кейсик, який по моєму промокоду дається, може він мене врятує. Ну да, мене сайт сьогодні взагалі е- не полюбив, скажімо так, м'яко кажучи, сто тридцять вісім, хоча от е, якимось чином продав. Окей, триста тридцять два. Е, давайте дві штучки. Дві штучки відкрию, двісті двадцять вісім. Ну, а це було, мабуть, <laughs> занадто таке рішення. Швидке. двісті сорок дев'ять. В принципі, що я можу сказати? А, про батли. Це ж якби тест батлів, тест, ну, битва з кейсами. Я програв, <laughs> ну, да, в загальному я програв, але перша битва була непогана. Якби я... От в батлах головне, на мою думку, вчасно зупинятись для мене, тому що воно може видати, але може і не видати, да. Містер Очевидність. Але ось так це і працює. сімдесят п'ять джипойнтів.